Жовте світло можна підключити як ближній, а ось цей білий можна використовувати як дальній. Ось таким чином. Давайте трошки далі подивимось. Широка така полоса, яскрава, жовта, і ось такий може бути дальній. Або ви можете просто, якщо не потрібен білий, використовувати, точніше жовтий, використовувати просто біле світло. Для поганої погоди жовтий, для хорошої ось таке біле світло. Також ця туманочка має у нас ось такий красивий габарит, який переливається різними кольорами. З червоного на зелений там і так далі, по кругу він буде бігати. По підключенню нічого складного, дванадцять двадцять чотири вольта вона працює, підключається до будь-якого автомобіля. Чорний мінус, синій це габарит, жовтий жовте світло, червоний це біле світло. По розмірам туманочка у нас складає сім сантиметрів довжиною, два сантиметри товщиною і сім з половиною в ширину. Дуже компактна туманочка на дві лінзочки. Також у нас в наявності маються на одну лінзу, на три та на чотири. Саме ця коштує у нас тисячу сімсот гривень, на одну лінзу буде коштувати тисячу триста, на три лінзи дві тисячі гривень і на чотири лінзи дві тисячі триста гривень. Для того, щоб замовити ось такі протитуманні фари або якісь інші, можливо, вам потрібні модельні протитуманки, можете перейти до нас на сайт або зателефонувати за номером, який зараз знизу. Дякую.